Українські кобзарі були не просто музикантами, це була закрита професійна спільнота з власними законами, ієрархією та посвятою. Щоб стати кобзарем, учень роками навчався у майстра і складав обрядовий іспит – визвілку. Без нього співати публічно заборонялося. Більшість кобзарів були незрячими, але це не було випадковістю. Сліпота вважалась знаком, що людина бачить інше і може зберігати пам'ять народу. Саме тому кобзарів допускали до знань, які не записувалися на папері. Кобзарі виконували думи, усну хроніку. У текстах фіксувалися реальні історичні події, імена, битви, місця. Деякі думи дослівно збігаються з архівними козацькими реєстрами та літописами. Вони мали таємну мову, либійську, щоб сторонні не розуміли розмов. Це захищало спільноту від переслідувань і дозволяло передавати інформацію між регіонами. У XIX-му, на початку ХХ століття, кобзарів вважали носіями небезпечної пам'яті. Архіви фіксують масові заборони, арешти та зникнення кобзарів, особливо в 1930-х роках. Кобзарство було не фольклором, це була жива система історичної пам'яті України.